Привіт і ласкаво просимо до третьої частини нашого відеоциклу про лікування П Н Г. Я доктор Єнс Пансе, гематолог з Аахена. У попередніх випусках ми говорили про так звані інгібітори системи комплементу, тобто ліки, що цілеспрямовано впливають на власне причину захворювання. Сьогодні йтиметься про додаткові заходи, підтримувальні види терапії. Що це означає? Підтримувальний означає допоміжний. Такі методи не усувають безпосередньо причину хвороби, але вони допоможуть твоєму організму краще справлятися з наслідками П Н Г. Їх можна уявити як гарну команду за лаштунками, яка працює разом з основним лікуванням, щоб ти почувався сильнішим. Почнемо з простої, але важливої теми – вітаміни та мікроелементи. Якщо у тебе активно руйнуються еритроцити, червоні кров'яні тільця, організму потрібно більше будівельних матеріалів, щоб виробляти нові. Тут особливо важливі фолієва кислота, вітамін бі дванадцять та залізо. Фолієва кислота та вітамін бі дванадцять – це як архітектори кровотворення. Без них будівництво нових клітин відбувається повільно. А залізо – це головна сировина для гемоглобіну, пігменту в еритроцитах, який переносить кисень. Важливо, не у кожної людини з П Н Г автоматично має дефіцит, але варто перевіряти ці показники. Якщо виявиться нестача, її можна компенсувати таблетками, ін'єкціями або внутрішньовенними вливаннями. Ще один метод, знайомий багатьом пацієнтам – переливання крові. Якщо рівень гемоглобіну дуже низький, тобто кров не переносить достатньо кисню, переливання може швидко покращити самопочуття. Переливання – це як енергетичний бустер, воно замінює відсутні клітини. Це не лікує хворобу, але короткостроково може дати тобі сили, коли це потрібно. Деякі люди потребують переливання рідко, інші – регулярно. Це залежить від перебігу захворювання. До того ж, чужі еритроцити при переливанні захищені від системи комплементу і завдяки цьому живуть у твоєму організмі довше, ніж власні незахищені П Н Г еритроцити. Інший варіант підтримки – це еритропоетин, або коротко Е П О. Це гормон, який сигналізує кістковому мозку. Гей, виробляй більше еритроцитів. Іноді його додають до терапії, особливо якщо твоя кровотворна функція занадто уповільнена. Втім, Е П О підходить не всім. Якщо твій організм уже виробляє багато Е П О самостійно, додаткове введення не допоможе. Тому важливо обговорити з лікарем, чи має такий крок сенс. Головне, підтримувальні методи – це не заміна основного лікування, а доповнення. Вони допомагають краще почуватися в повсякденному житті, але не можуть зупинити П Н Г самостійно. Обговори з лікарем, які з цих методів мають сенс саме для тебе. Іноді навіть невеликі доповнення можуть забезпечити великий ефект. А саме це й потрібно, щоб ти міг якнайкраще жити з П Н Г.
У наступному відео ми поговоримо про цілі лікування та моніторинг перебігу хвороби, тобто про те, як зрозуміти, що лікування працює і що саме ти можеш зробити для підтримки власного здоров'я.